Усім привіт! Ми добралися в Яремчу, мали приїхати в Ясіня, але, як оказується, будують нову залізну дорогу до Румунії, тому зараз всі поїзда їдуть тільки до Яремчі. Майте на увазі, якщо будете кудись їхати. А ми збираємося до Ясіня, потім в село Чорна Тиса. Зараз будемо шукати якийсь автобус, транспорт, як нам добратися. Тут зі мною Рома, Юзик. Розкажемо вам потім, як ми доберемося в ці Ясеня і Чорну Тису. Поки що для нас це супер загадка. Від Яремчі ми добралися ось на такому автобусу за 70 гривень в село Ясіня. Майте на увазі, що десь там з автостанції він вирушає. І зараз будемо рухатися далі до села Чорної Тиси. Не знаю, як ми доберемося. Думали на таксі їхати, але мужики хочуть 300 гривень. Доберемося. Зараз щось придумаємо. Рома вирішив приборкати корову. Давай.
О, є!
<laughs> То, Рома вже подружився з коровою. У нас тут вже зв'язі є. Да-да, все, пока, малишка. Ось, в принципі, така сама звичайна дорога. Но дядьки на зупинці нас не хотіли брати, казали, тут супер бездоріжжя, тут взагалі ніяк не проїхати, треба якимось не танком їхати. Думаю, боже, що ви там накручуєте мене? Хотіли, що на нас гроші здерти, думали, що ми такі наївні дурачки. О, ні, тут хитрий хохол в ділі. Так що ми йдемо пішки десь близько 7 кілометрів і потім аж будемо виходити на наш маршрут. Ну, в принципі, ми вже більшу половину пройшли. Атмосферненько собі гори по прямій, ми кайфуємо, магазинів досить багато.
Добрий день!
І так, ми пройшли через село Чорна Тиса, добралися нарешті до нашого маршруту. Ось тут через цей міст він починається.
О, диви. Дивися.
І знаєте що?
Братан, пограничний.
В нас тут зразу стоп. <laughs> Зараз будемо розбирати, що в нас тут <laughs> происходити буде. На годиннику 11:40, навіть 45, так що нам потрібно трошки буде піднажати, бо часу вже мало залишилось.
Ой-ой-ой, маленький.
Залишив хлопців на 5 хвилин, вже пішли не в ту сторону.
Тут така кладка і потрібно вверх йти. Досить непомітна стежка. Що, хлопці, блукали би, ведмедів шукали?
Дивись, її так типу не видно.
Да, ну взагалі непомітно. Тут у нас починається такий підйом серйозний. По болоті, по всьому, о, хлопці. Але стежка є, значить можна йти. А куди то нам далі? Класна стежка. 5 балів. Зато дивіться, який краєвид. Добрались вже до лісочку такого, у нас потрошки маршрут починає набирати висоту. Хлопці там нижче п'ють воду, таке трошки їм важко. Заходимо прямо в ліс-в ліс. Зараз буде вже більше мокрої глини якоїсь. Можливо, не так жарко і ми зможемо йти в більшому темпі. До наступного привалу у нас близько 5 кілометрів. Там ми очікуємо побачити джерело, де ми зможемо перекусити, пообідати, бо зараз майже перша година дня і ми тако особо ще нічого не пройшли. Тому зараз потрібно піднажати. По плану ми маємо пройти близько 5 кілометрів за 3 години, щоб до 4 години там зупинитись. Ось у нас тут такі рівчачки по стежці.
Давай я відгинаю.
Хащі прям.
Проходь.
Давай. О, тако зараз ще вмастюжить. Інколи тако просто потрібно оглядатися, щоб подивитися, яка краса збоку. Тут ліс, така полянка гарна. Прийшли ми по стежці ось до такої невеличкої галявини. Тут от можна присісти, ми думаємо тут якось пообідати, трошки перекусити, вже друга година дня, в принципі, давно пора. І хочемо ще збігати до джерела, набрати собі водички. Тут такий спуск. Підмічу цю точку в себе на карті. Потім, якщо буде комусь цікаво, зможу поділитися, відправити. Карпатська джерельна. Усе ми на цій поляні пообідали, набрали сил, перейдемо далі. Досить таке круте місце, де можна нормально відпочити. Якраз було у нас по таймінгу, що друга година дня, треба переобідати, бо ми особо і не снідали. Але тепер зразу буде у нас ось такий крутий, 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 крутий верх підйом. Надіюсь, десь там він кілометр два тільки затягнеться. І як дивлюся в небо, ще мітив, щось намікає, ніби буде дощ. Надіюсь, він нас пройде стороною. Знайшли таке здорове болото, думаємо, як то перейти. Ну, Рома в нас креативний, знайшов камінь, молодець. А де там Юзик?
Лізе, лізе.
Десь їсть втіхаря без нас. Минутка корисної інформації. Хочу поділитися з вами додатком, яким ми користуємося для навігації в горах. Це додаток Maps.me. Ось тут він показує нам кожну стежку, якщо видно, і прям показує, скільки нам залишилось до неї, приблизно скільки часу йти. Можна виставляти різні точки навігаційні.
Вийшли ось на таку шикарну полянку. Тут прям кожна якась локація, кожен сантиметр — це ніби фотозона. Ми виходимо з лісу ось на таку полонинку. Тут є навіть якась хатина. Рома каже, що з неї десь там йшов дим. І може там хтось живе. Ми чуємо також дзвін. Я думаю, тут корови десь рядишком є. Так що зараз ми будемо досліджувати цю локацію. На багатьох картах є ця полонинка, і тут показано, що є джерело. Але як бачите, зараз воно пересохло. Це середина липня, в принципі, сьогодні 17 липня чи 16. Так що раджу вам використовувати джерело, яке буде раніше. У нас на відео було показано, або десь пізніше вже. Думаю, тут пастухи живуть, які овець випасають. Ось там загін якраз для них є. От, тут у вас тільки коні і овечки, чи ще щось є?
Ні, лише овечки.
А коні це якісь не ваші?
Як не наші?
А, ні, ви кажете тільки овечки. Що манюнькі? Студія, студія, здається, ми знайшли нірку білки. Дивіться, скільки тут шишок. Вони всі такі вивернуті, надгризані. І їх тут просто космос як багато. Хочеться впасти, лежати і відпочивати. Стежка вивела нас ось на такий шлях. Йдемо вже по краю гори. Зустрічайте! Мольфар Андрій. Скажіть, дядьку, буде сьогодні дощ чи не буде дощ?
Не думаю.
Не думаєш.
Да, мені ще цього часу не знаю.
Знову заходимо в ліс. Трошки скидаємо висоти. Зараз ми десь маємо вийти біля якихось домиків. Ми думаємо, що тут живуть пастухи, хоча ми в цьому не впевнені. Просто на карті є якісь позначки. А потім потрібно буде ще трішечки піднятися до нашої стоянки, місця ночівлі. О! Знаєте що, бабах? О, тут полонинка, краєвиди. Вообще шикарності, просто шикарності. Біжимо далі. Збиваємо всіх, вилітаємо і такі. У-ху-ху!
О, тут класно. Знайшли ось такий водоспад серед лісу. Блін, як тут гарно. Просто неймовірна краса. Вийшли ми на полонинку вже майже, майже на нашому озері Ворожеска. Залишились буквально лічені там сотні метрів, десь так 800 метрів, можливо 700. Тут є ось така хатинка. На карті її показує як якийсь домик, але тут по факту нічого цікавого немає. Геркулес. Останні кроки. Цей шлях якось нам дається важко досить. І трошечки важче, ніж було раніше. Тут залишилось подолати ще он цей невеличкий горб. Уже видно наш льодяник. По факту весь шлях зайняв нас від старту маршруту тільки 8 годин. Проте ми вже йдемо в дорозі десь близько 10, можливо більше. Тому ми супер втомлені, голодні. Зараз будемо швидко ставити лагерь і відпочивати. Ми добралися до цього озера. Просто шикарно. Це саме моя полянка моя. Моя просто улюблена.
Знаєте, ранок добрий тоді, коли він починається не з того, що у вас йде дощ, і особливо, коли це буде вас десь приблизно о другій ночі, а потім ще й в п'ятій. От послухайте, який був у нас шум.
Ой, якщо ви чуєте, то в нас тут дощик почав валити, блін, на 3 часа ночі.
Прям, ну, дуже сильно, голосно. Ми так аж переживали, як ми будемо спускатися. Або великий крутий підйом, або якась глиняна стежка, і вони обидві в дощ просто змиваються, і ви разом з ними будете змиватися. Так що ми досить так переживали з самої ночі, як ми будемо вертатися назад додому. А вчора вечором в нас якось так швидко похолодало. Ми були голодні, ми прийшли за день, я підрахував сьогодні вже там близько 20 кілометрів, можливо навіть більше.
Тому ми просто прийшли, вклали свій табір, наїлися і бігом <laughs> спати, бо все вже. Тут було не до зйомок якось. Так що, думаю, зараз зранку вам покажемо якийсь сніданок і далі підемо в Драгобрат їсти їхні панкейки. Які то панкейки. Дивіться далі, що то за панкейки. Розкажу вам один лайфхак, який догадався серед ночі. Було досить холодно і не було вже що вдягати. Появилась ідея взяти плащ пончо і накритися зверху, спальник накрити. Він, в принципі, досить такий щільної тканини і ізолює також вас поверх, не дає повітрю ніяк до вас, від вас виходити, і ви, відповідно, своїм теплом тіла нагріваєте, і вам стає набагато тепліше. Правда, є один нюанс, що може бути ось такий конденсат, і ваш спальник також трошки намокне. Але я думаю, в принципі, коли ви замерзаєте, вам дуже холодно і немає що більше вдягнути, то цей варіант якраз підійде, і вам все одно, що там намокне, не намокне чуть-чуть. Так що, якщо користуйтесь.
Тепер можна й кави випити. Все, ми вже зібралися, так легесенько поснідали і будемо рухатись в сторону Драгобрата. Рома там ще дозбирує собі палатку, остальні речі. Я зараз хочу тут сходити, показати вам джерело і льодяник, ну, кусок снігу, який шатає. А Юзика он же там на горі, не знаю, чи видно. Відправили вверх. Він у нас такий медленніший з нас усіх. То я думаю, ми зараз якраз його доженемо. Ось тут, якщо йти по стежці, то є ось таке джерело. Воно не сильно так стрімко б'є, але тут водичка чиста і хороша. Ну, як кажуть місцеві, в принципі, і решта людей. Однак тут трішечки далі є великий, великий кусок снігу, який продовжує танути. Та його вода б'є набагато сильніше, і люди думають, що це основне джерело. І багато хто робить помилку, набирає тут воду, а не в тому, що я вам показую в джерелі. Ось дивіться. А це все вода з снігу. І зараз вам піду покажу його. Ось цей льодяник ще тає. І оця вся вода, яка тече тут, вона потрапляє в те велике джерело. Ну все, ніби йдемо на Еверест. <laughs> Ну, прикольно, так що пройтись по снігу, головне не впасти. І не провалитися, можливо, тут взагалі можна даром так присісти. Усе, вже рухаємось в сторону Драгобрата. Насиділись біля Ворожески, тепер потрібно повертатися додому. Надіюсь, у нас ще будуть пригоди, бо нам потрібно встигнути на потяг.
Фух. Трошечки задихались. Добре, дуже нам пощастило, що дощ перестав йти, і земля так чуть-чуть вогка. Не знаю, якби ми піднімались тут, якби дощ продовжувався, або було б більш мокріше там. Просто якийсь Unreal був би. Виживальщики 2.0. О, черепашка ніндзя повзе! Мікеланджело! Дивіться, який в нас підйом крутий. Просто нереально. Тут канат тільки на половині шляху, а далі ще прийдеться так карабкатись нам на четвереньках. Кажи, Юзик, поганий день, поганий день, дуже... <laughs> То ти послизнешся, не пригай. Впирайся дуже сильно, отак, да. Почувствуй, що вперся. О.
О, з палкою ти що гониш, блін.
Ну,
Ти все. <laughs> Штайте наверху.
канатик є, повезло, що цього року прицепили, досить просто піднятися в частину маршруту. Контент! Хух. Прям якісь Белгрілси на виживання. Фух. Ми вибралися. Фух. Кайф. Йдемо до сонця. Отакі вже дорозі прямі. Приємно, блін. Все. Ми вже знаємо, що ми йдемо снідати. Йдемо в Драгобрат на панкейки.
Які то панкейки.
Квас, зараз вареники з дерунами, коротше. З'їмо все, що в них є. А потім будемо дуже-дуже-дуже спішити на потяг, бо ми взагалі не уявляємо, як нам треба добратися. В планах 3 чи 4 пересадки в нас взагалі. Там якась машина, там автомобіль, бус, потяг. І якщо десь хоча б один план провалиться, то не знаю, що буде. Будемо знов по моїх методах шукати якісь блаблакари, добиратися чорт зна як. Ну, це пригода, в свою чергу. Всі гори, які тут салатові, це все усіяно чорницею. Тому не зволікайте, десь середина серпня, напевно, що кращий варіант, або ближче навіть до вересня, щоб завітати сюди, наїстися чорниці. Але беріть, така порада, більше часу собі на перехід або менші маршрути, тому що ви засядете тут десь на години-дві і будете просто об'їдатися, допоки у вас не буде синій язик, лице і очі. Це гора Стіг називається. У мене просто є вдома скреч-карта і одна з вершин це іменно ось ця гора Стіг, тому хочеться її підкорити. Останні вже кроки майже. Я вже на горі.
Кайф. Плюс одна гора і мінус одна гора з кричкарти. І все, тепер наша фінішна пряма. Сьогодні навіть підйомник запустили, так що можна знизу піднятися. А так то ось тут є кафе Драгобрат, де ви можете смачно поїсти. Якщо ви плануєте свій маршрут через Близниці, то тут можна спланувати свій обід. Або, можливо, ви будете повільніше йти і заночуєте на Іворі, тоді тут буде шикарний сніданок. Такий важливий момент, що вони відкриваються десь коли як. Можуть в 9, можуть в 11 годин відкритися, точного графіку якогось як нема. Тому може таке бути, якщо ви дуже рано проснетеся на Іворі, що тут буде ще закрито. Ось такий тут інтер'єрчик. Просто можна посидіти, відпочити. Також є туалети, ви можете вмитися, є тепла гаряча вода, можна зарядити свої павербанки. Ось дивіться, які тут панкейки. Просто нереально смачні.
Які то панкейки.
Деруни з грибним соусом. Також тут є бар, якщо ви будете йти по жаркому якомусь дню, ви можете залетіти сюди на холодне пиво або якісь настоянки. Я думаю, для багатьох буде цікаво, актуально. Це у вас буде прям як якийсь міраж серед гір. Ось на таких машинах з Драгобрата можна спуститися. В принципі, є варіанти йти пішки близько там 14 кілометрів вниз, але, як правило, можна за 200 гривень з людини визвати машину і з початку підйомника вас довезуть до Ясенів або до ЖД вокзалу, або до автостанції. За 250 гривень вас відразу від цього кафе можуть забрати, але в принципі ми так вирішили 50 гривень зекономити, там потім наморожено буде. Тут десь йти до початку підйомника хвилин 20 і там близько 1 кілометра. О, чекайте. Але також можна по підйомнику спустити за 100 гривень вниз. Тут підйомник враховує вартість підйому і спуску. Але якщо ви хочете тільки спуститись, то все одно 100 гривень. Ну, коротше, така тут логіка.
Вадим, як завжди, нічого не може нормально зробити і забув на Драгобраті в кафешці свої речі.
Можна зарядити свої павербанки.
То побіг, коротше, лишив рюкзак мені. І приходиться спускати його на низ. Тікай, тікай, тримайся.
Ми тут запізнюємося вже на наш транспорт, який нас забере з Драгобрата, а я ще умудрився забути свій павербанк. Вон тут вже були майже на спуску вниз самому. І я згадую, що я Маша розтіряша. Ще чуть-чуть добігаю. Ох, але важко. Блін, наївся так дуже сильно. І, блін, Минулого разу я забувся палку, ось цю, прийшлось вертатися. Цього разу павербанк. Якісь там накладки з транспортом, і приходиться 20-хвилинний спуск збігати прямо з гори. І притом за 5 хвилин десь. Ох, трейловий біг такий в мене, нормальне тренування таке. Ось на таких автобусах нас забирають з Драгобрата і привозять в цивілізацію. Всього за 200 гривень з людини. Дядько, а хто тут вільний з вас? Нам треба до Татарова десь в 25 хвилин потяг буде. А скільки з людини вас з одного? Якщо троє, якщо троє, якщо троє.
Це машина 600 гривень.
Хитрий хохол в ділі.
Це було тільки що епічно.
Ми на таксі з Ясіня їдемо відразу в Татарів на потяг. У нас було 25 кілометрів на 25 хвилин. І ми, коли тільки приїжджаєш в таксі, я біжу близько до потяга. В рандомний вагон, кажу, стійте, бо ми тут біжимо. Ззаді хлопці з рюкзаками біжуть. І вийшло так, що ми вже запригували в їдучий потяг. І ще й так вийшло, що цей потяг, точніше вагон, точно той, який нам потрібен. Ого, просто царі. Ну все, ми у Хмельницькому, наша поїздка завершилась. Надіюсь, відео вам сподобалось. Так що обов'язково пишіть коментарі ваші, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок. І скоро буде досить багато нового контенту, так що не пропустіть. Ну і до нових гір!